Друзі, ми привезли для вас за кордону Ford Focus, де й не простий, а в красивих спортивних обвісах. Е, в чому переваги цього автомобіля? В тому, що він в універсалі, е, він ще без власника в Україні і має лише одного власника за кордоном. Він в красивому чорному кольорі, е, автомобіль досить непоганій комплектації і плюс до всього, це у нас рестайлінг, десятий рік, один і шість турбодизель. Автомобіль має невеликі показники щодо витрати палива як за містом, так і по місту. Динаміка гарна, доволі комфортний і чекає на нового власника у нас на майданчику. Автомобіль у нас стоїть на оригінальних дисках шістнадцятого розміру, літня гума, чорний колір. Щодо обвісу, у нас красиві бампера передні, задні, плюс красиві юбки, пластикові накладки на пороги, релінги на даху, які міцно тримаються, так? І це у нас кузов універсал. Плюс такий стильний спойлерочок у нас зверху на кришці багажника. Шторочка в багажнику є. Плюс, піднімаючи, тут знаходимо піну. Це у нас комплектація без запаски. Кермо, пластик, панель, кнопочки, не затягана ручка і оригінального пробіга. Вона показує одометр сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Також великий плюс в тому, що є підігрів лобового скла, є підігрів заднього скла, є передні електросклопідіймачі та електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Салон текстиль в гарному стані, не покоцаний, нітки не повилазили, дірок нема. Так, друзі, у нас так само і ззаду по салону без зауважень. По посадці, що можу сказати, звичайний універсал, не більше, не менше. Сідушечки в нормальному стані, удобно сидіть. Великий плюс, що по динамікам. Є у нас динаміки в дверних картах ззаду, музичка буде доноситись і до пасажирів ззаду, будете сидіти кайфувати. Друзі, ми привозимо для вас за кордону різноманітні автомобілі, але намагаємось для кожного з вас знайти той автомобіль, який шукаєте ви за потребами і критеріями. В продаж стає цей Ford Focus за ціною сім тисяч триста.